Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо два важливі питання, які стосуються мобілізаційного процесу в нашій державі. А перше – це довгоочікувана демобілізація, а друге – це ганебна бусифікація. І як виявилося, що масштабної демобілізації, на яку очікують сотні тисяч українських сімей, можна не розраховувати. А що стосується бусифікації, то, виявляється, з нею активно проводиться боротьба на рівні керівників Т Ц К, тобто територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. Зараз розповім детально, що відомо, яка інформація з'явилася. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад п'ятдесят вісім тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Це надзвичайно для мене цінно і надзвичайно приємно. В Україні під час дії воєнного стану не можна проводити демобілізацію. Про це заявив заступник начальника четвертого центру рекрутинга Т Р О З С У Ігор Швайка, тобто представник територіальної оборони. І, за словами військовослужбовця, взагалі не варто обговорювати це питання і навіть вживати слово «демобілізація». А прошу подивитися його звернення, пряма мова.
Якщо ми сьогодні говоримо про встановлення термінів служби і внесення в закон додаткових підстав для звільнення в запас, так давайте так і називати. Слово «демобілізація» на сьогоднішній день до закінчення війни має бути заборонено. Слово «демобілізація» заборонено. Встановлення строків служби, підстави для звільнення – це інша історія.
На думку Швайки, потрібно залучати до армії більше осіб, і він вигадав такий досить оригінальний спосіб. Пам'ятаєте, в одному з нещодавних відео я розповідала про те, що в Т Ц К вирішили залучати до Збройних сил України, наприклад, продавців автомобілів, тобто будуть моніторити оголошення відповідні на сайтах і домовлятися про купівлю транспортних засобів і таким самим таким чином виходити на продавців, на власників транспортних засобів. Більшість з них це, зрозуміло, чоловіки, таким чином перевіряти їхні документи і за можливості мобілізувати. Також планувалося і саме як метод, як спосіб в травні залучення до армії за рахунок студентів, які не склали сесію, тобто провалили, і вони, не виконавши навчальний план, можуть поповнити лави З С У, тобто піти служити, тому що вони не будуть мати право на відсрочку. То Ігор Швайка вказав на інший спосіб. Він вважає, що потрібно моніторити ситуацію на місцях і щоб люди Просто доносили один на одного і повідомляли про тих, хто ухиляється. Тобто ось такий спосіб, ну, назвати його креативним, це, мабуть, мало буде. А також послухайте його цитату.
Демобілізацію забороняємо і шукаємо зайві можливості для того, щоб, як пан Михайло сказав, той мільйон, які не в виданні, це ваші сусіди.
Я з вами згоден.
І це сусіди тих людей, які на, на фронті. І це сусіди тих людей, які в Києві, чи в цій студії, чи ще десь. Стукайтеся до них. У нас в силах територіальної оборони, з нашої ініціативи, є окрема програма. Кожен військовослужбовець – рекрутер. От якщо хочеш ти, щоб тобі було трошки легше, щоб у тебе в відділенні було сім людей, а не два, приведи людей, яких ти знаєш. І кожен ветеран, рекрутер – це інший напрямок. Людина, яка звільнилася з лав Збройних сил з різних причин. За станом здоров'я, за доглядом за дитиною, за батьками. Вона має вийти в цивільне середовище і чітко сказати, ну на моїй же вулиці живе людина, яка ховається на горищі, я ж про це знаю. І відповідно нічого кращого, ніж стимул особистого контакту, не приведе цю людину, яка прийде і скаже, та дідька лисого, пішов я воювати, я ж хочу повагу до себе повернути.
Такі то справи. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам така заява, чи розділяєте ви погляди пана Швайки і чи дійсно потрібно таким чином розширювати нашу армію, чи ми вже в такому, такому складному становищі, що потрібно ось дивитися по сусідам, хто де воює, не воює, що робить, де ухиляється, і якимось чином, скажімо так, доносити на них. Для кого це, цей спосіб є нормальним, прийнятним або неприйнятним, напишіть, поділіться своїми враженнями. Що говорить безпосередньо у нашому парламенті? Голова комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич дав зрозуміти, що документ про демобілізацію, ось той, на який очікують українці в такому вигляді, що буде оголошена якась масштабна таке звільнення величезної кількості осіб, то на нього можна не розраховувати. Він прямо про це каже. Єдиний момент незрозумілий, чому про це одразу не сказали, що просто не було ніяких ілюзій в громадян, щоб вони чітко розуміли, що поки що ніякого врегулювання, на жаль, немає цього питання. Ось за підрахунками Генерального штабу і взагалі керівництва військового, зокрема, потрібно сформувати резерв підготовлених людей, тобто, грубо кажучи, мобілізувати велику кількість людей, наприклад, якщо це буде десять тисяч, так? І тоді можна буде десять тисяч людей відпустити з зони бойових дій, звільнити від на певний період, на півроку, він каже, або на рік. Тобто, щоб військовослужбовець за цей період міг відновити свої сили, але все ж таки повернутися на службу. Тобто мова про повне звільнення із лав З С У наразі не йде. Саме Завітневича зараз обговорюються різні варіанти звільнення такої тимчасової відпустки на три місяці, на шість місяців або навіть на дванадцять місяців, тобто на рік. І за цей період, якщо людина перебуває знову ж таки на обліку, вона а, рахується як військовослужбовець, як а, бойова одиниця Збройних сил і, відповідно, має отримувати якісь виплати від держави. Ось це все наразі не врегульовано і проводиться лише підготовка, розробка, відповідно, змін до законодавства, але наразі їх немає. Цитую Олександра Завітневича: ми можемо говорити про терміни служби, але людину демобілізувати, виключити її з обліку взагалі зараз це неможливо. Ми говоримо про якусь іншу річ. Ось така заява пролунала в одному з нових інтерв'ю Завітневича. Тобто в комітеті парламентському нашої нацбезпеки, оборони та розвідки прямо кажуть, що демобілізації, нарешті нам про це кажуть, не буде як такої, буде лише звільнення військовослужбовців на певний період. І зараз лише е, можуть обговорювати варіанти, чи це буде три місяці, чи це буде шість місяців, чи це буде рік. Він каже, є купа різних варіантів, які обговорюються, але це все цифри. І те, що першим потрібно вирішити, як замінити повноцінно на фронті частину людського капіталу. І це також стосується коштів на утримання, тому що ми розуміємо, що на армію виділяються дуже-дуже великі кошти, їх потрібно десь знаходити. Відповідно, просто так когось розширювати, скажімо так, Збройні сили або звільняти, це не так просто, не такий простий механізм. Але також вказав Завітневич на те, що документ, а саме законопроєкт про демобілізацію або часткову демобілізацію, як він там буде називатися, це вже також інше питання, але він вже мав бути готовим станом на перше квітня. Але, як ми знаємо, раніше такі, такий дедлайн був, такі обіцяли кінцеву дату саме до кінця минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. Потім називали березень, потім казали, що травень. Ну, тобто, розумієте, якісь такі різні були заяви лунали, були різні такі повідомлення, але віз нині там. І зараз нам нарешті в Комітеті нацбезпеки кажуть, що Демобілізації масштабної, ось такої, на яку, можливо, хтось очікував, її не буде до кінця війни. Залишається лише сподіватися, що сама війна невдовзі завершиться, тому що ми на це всі сподіваємося. І також є дуже багато інформації на тему того, що перемир'я тимчасове, тридцятиденне призведе нарешті до позитивних змін, поживемо, побачимо. Але станом на зараз, на майже середину травня, законопроекту про демобілізацію немає. Тепер, як то кажуть, хвилинка гумору. Олександр Завітневич заявив, що він особисто люто ненавидить бусифікацію. І що ось така проблема ось цієї ганебного такого фізичного насилля з боку представників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, це все зумовлено саме нестачею мобілізаційного ресурсу, і так називають людей, на жаль. Тому що бригади є такі, що укомплектовані менш ніж на п'ятдесят відсотків, тобто менш ніж наполовину. І, відповідно, є плани для того, щоб фронт не посипався, для того, щоб поповнювати лави З С У новими людьми, тому що є втрати, як ми розуміємо, загиблих, так і поранених, зрозуміло. І таким чином, для того, щоб відновлювати наші сили захисників, для того призиватимуть нових осіб. Але що стосується саме бусифікації, то, виявляється, з нею активно проводиться боротьба. І активно обговорюються ось ці випадки, які ми бачимо резонансні, коли такі силові методи знімають на відео і це все поширюють у мережі. І це активно використовують, зокрема, наші вороги для своєї пропаганди, як у нас усе погано. А насправді такі випадки не є поодинокими, це ми також прекрасно розуміємо. Ну, заявляють, що проводиться боротьба і насправді не вітаються ось такі, такі способи розширення нашої армії. Завітневича. Як тільки ми бачимо це десь в засобах масової інформації, це має на увазі відео, зняті з бусифікацією, а зазвичай це Facebook або Instagram, де люди викладають, ми одразу на це реагуємо, звертаємося до обласного Т Ц К спочатку, а потім в Генеральний штаб. І вони визнаються на всіх нарадах, от повірте, бо ми збираємось постійно і говоримо. Керівники, керівники Т Ц К, які приходять, зазвичай вони постійно кажуть, ми проти цього, ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу.
Скільки зараз справ про відповідальність працівників Т Ц К та поліції за перевищення повноважень, я не готовий вам відповісти, але ці справи є. Ось така заява, тобто боротьба, він каже, проводиться. Напишіть, що ви саме думаєте про такі випадки, яка ваша особиста думка. Поділіться у коментарях. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами і як от тільки вони будуть, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.